Часто буває, коли обираєш перший велосипед, хочеш витратити мінімальну кількість грошей. При тому отримати непоганий по якості велосипед. Далеко не потрібно ходити. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році я купував свій перший велосипед. Думав, що купив найкращий велосипед, бо він коштував десь п'ять тисяч гривень і був на дискових гальмах. Як же я тоді помилявся? Там ламалось все. Ну, буквально кожного тижня треба було щось ремонтувати, налаштовувати і змінювати. Найгірше, що було, це коли задня втулка на велосипеді просто заглохла, бо підшипник в ній розвалився. Але якби не той велосипед, то, можливо, б і зараз не було ніякого. Я його купував без досвіду, вибравши в інтернеті просто по картинці, що був гарним і гірським. В цілому, якщо обираєш перший велосипед і нічого в них не розумієш, то ззовні вони всі схожі, ну і практично однакові. Єдине, що відрізняється, це ціна. Так чому один велосипед коштує десять тисяч гривень, а інший сто тисяч гривень? Давайте поговоримо про проблеми дешевих велосипедів і чому не варто купувати найдешевші. В першу чергу це рама. Найдешевші велосипеди зроблені зі сталі. Ну, наче і дорогі також бувають зі сталі, але сталь і хромомолібденова сталь, з якої часто роблять турінги, це різні матеріали. І їх характеристики суттєво відрізняються. Якщо велосипед з простої сталі, то важити він буде, ну, дуже багато. Вага може досягати навіть двадцяти плюс кілограм. Труби найдешевші, моментами виробники можуть використовувати взагалі водопровідні, круглі, сталеві труби. Тож ні про які технічні характеристики мова йти не може взагалі. Але не тільки рама сталева. У найдешевших велосипедах винос і підсиділ також будуть зі сталі. Винос взагалі може бути інтегрований з якорем. А таке чудо важить відчутно. Ні про яку зміну кута керма мова йти не може. Кермо, до речі, також буде зі сталі. Воно буде вузьке, важке, не буде підходити під сучасні поширені стандарти, а значить замінити його на краще у вас ніяк не вийде. Ну, хіба що на таке ж саме. Підсиділ буде найдешевшим. А точніше, це буде сталева труба, навколо якої затиснуте кріплення для сідла. І це проблема, бо кріплення може прокручуватись від малого навантаження, а сам підсиділ, ймовірно, закисне в рамі через корозію, тобто іржу. Так, дешеві велосипеди дуже швидко іржавіють і особливо всередині. А ось вилка на дешевих велосипедах то практично макет. Вона сто відсотків буде пружинно-ластомірною. Тобто це труба в трубі, а всередині замість амортизатора буде пружина і гумовий стержень, який виконує роль демпфера. Самі розумієте, що ніякого локаута для блокування не буде і ні про яку плавну роботу мова йти не може.
Ну і ніяких налаштувань у такої вилки також немає. Вона пружинить, і вгадайте, що ще. Звісно, вона іржавіє. Дорогі або навіть вилки середнього цінового сегменту мають покриття, точніше ноги вилки. Це покриття захищає поверхню від корозії та зменшує тертя. Звісно, що чим дорожче таке покриття, тим вилка також дорожча. Дешева вилка може бути полірованою або просто пофарбованою, імітуючи захисне покриття, таке як анодування на вилках дорожчого сегменту. З часом дешева вилка від вологи і дрібних подряпин просто буде іржавіти. До речі, вже на моменті дешевої вилки ви дізнаєтесь, що таке люфт. Ноги будуть відчутно ходити в сторони на декілька міліметрів, а з часом цей люфт тільки збільшуватиметься. І про трансмісію. Вона також буде найдешевшою, моментами може стояти навіть підробка на найдешевший оригінальний перемикач, якщо будете купувати на якомусь ринку. Хоч Shimano Tourney і буде найпростішою трансмісією, але є ще дешевші. Наприклад, перемикачі будуть зроблені по принципу обертання як котушка, а через те, що вони зроблені з пластику, трос з часом все перетре і такий перемикач просто зламається. І повірте, це буде набагато швидше, ніж ви думаєте. В перемикачі також буде люфт, і цей люфт буде заважати чіткому перемиканню швидкостей. Перемикачі на такому велосипеді мають купу проблем і мінусів. Найголовніше – це їх м'якість. Ні про який екстрим і стрибки мова не йде, велосипед це просто не витримає. Перемикачі можуть бути зроблені з пластику або з тонкого металу, який можна погнути руками. Хід перемикання також буде важко налаштувати. І навіть якщо і налаштувати, і все буде нормально, то це буде недовго. Фіксатори, затискачі і просто троси в такій ціні дуже м'які, і тому чіткість перемикання буде збиватись дуже швидко. Це стосується як передніх, так і задніх перемикачів. Ланцюг отримуєте найдешевший, він швидко заіржавіє або розтягнеться через низьку якість металу. Шатуни на таких велосипедах будуть, як правило, з трьома зірками. Важити будуть багато, будуть зроблені зі штампованого металу, а кріпитись будуть на каретку під квадрат. Шатуни, власне, також будуть зі сталі. Від удару вони можуть легко погнутись або десь в дорозі відкрутитись. Каретка так взагалі буде на насипних вальницях, тобто сепаратор і металеві кульки. При великому навантаженні каретка може не витримати і зламатися, заблокувавши шатуни. А от де точно буде люфт, так це в колесах. Дешеві втулки сто відсотків будуть на насипних вальницях, поганої якості, а конуса, якими будуть фіксуватись колеса на осі, можуть просто не витримати і зім'ятись чи погнутись. До речі, варто зазначити, що навантаження вони також витримати не зможуть.
Дешеві покришки – це взагалі розхідник. Окрім того, що ніякого захисту від проколів там немає, то ще й зносяться вони практично за сезон. Гума швидко втратить еластичність і почне тріскатись. Ще є гальма. Гальма, звісно, будуть механічні, бо гідравліка – то зовсім інший рівень. Механіка може бути ободна або дискова. М'яка що та, що інша. Ободна механіка буде швидко збиватись, і її треба часто центрувати відносно колеса. А колесо буде часто давати вісімку, бо не буде взагалі ніякої жорсткості. Гальмівні колодки будуть швидко зношуватись, а дешеві колодки ще й відчутно погано гальмують, особливо в дощ. Інша справа – дискова механіка. Там запчастин ще більше і налаштовувати доведеться ще частіше. Ротор, скоріше за все, буде часто викривлюватись від температури і м'якості металу, а каліпер буде неможливо нормально налаштувати, тому скрипіння гальм буде постійно з вами. Колодки, до речі, можуть бути проблемою, якщо це дешеві китайські. Їх стандарт може бути рідкісним і не продаватись в магазинах. Шукати доведеться довго, і їх ресурс просто мінімальний. Тож, в цілому, такі велосипеди часто називають ашанбайками, бо вони продаються в торгових центрах і великих гіпермаркетах, типу Епіцентр чи Ашан. Це велосипеди, які роблять для масових продажів, але не для активного відпочинку. Ну, звісно, якщо за ним слідкувати і їздити раз в місяць, то ви можете покататись. Але якщо захочете на ньому подорожувати чи багато їздити, то зіштовхнетесь з проблемами, про які я говорив в цьому відео. Якщо все ж в бюджеті ви обмежені, то я дам декілька порад і скажу, на що потрібно звернути увагу при виборі велосипеда, щоб отримати за помірну суму велосипед, який буде виконувати свою основну функцію і принесе задоволення, а не клопоти. Перше. Рама з алюмінію. Вони теж існують різної якості, з різних сплавів алюмінію, але все ж, навіть базова рама з алюмінію вже суттєво краща по своїм характеристиках за сталеву. Вона легша, має вищу жорсткість, переважно розрахована під сучасні стандарти кермових, кареток і тому подібне. Друге, краще вже одразу придивлятись до велосипедів на гідравлічних гальмах. Це не тільки ваша безпека, це і про відчуття, про контроль велосипеда, про свою впевненість, що ви в потенційній аварійній ситуації ви завжди встигнете відгальмуватися. І по-третє, обирайте велосипеди з ім'ям. Це можуть бути не світові топові бренди, але хоча б такі, про які ви чули, де є сервісна і гарантійна підтримка. Це вам гарантуватиме непогану якість та оригінальні комплектуючі. Під відео закріплю посилання на велосипеди за такими критеріями. Якщо все ж ви придбаєте найдешевший велосипед, який знайдете, то потім на ремонт витратите грошей як ще на один такий самий. Ви навіть не зможете йому зробити апгрейд чи суттєво покращити, бо основа, рама, вже у вас буде низької якості. Тобто, придбавши велосипед середнього цінового діапазону, ви позбудетесь основних хвороб.
Такий велосипед буде вам служити набагато довше і радості принесе в рази більше. А найдешевший велосипед буде постійно тягнути з вас гроші на ремонт, і ви будете більше часу проводити в веломайстернях, чим їздити на ньому. Підтримайте це відео лайком, якщо дізнались щось нове. Цінуйте свої гроші, бо це ваш час. Користуйтесь надійними речами, які вас не підведуть. Мирного вам неба, бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!